Друзі, ще покажу вам робоче місце плиточника нашого клієнта. З чого складається? Ось така болгарочка MILWAUKEE безщіткова з регулюванням обертів, фреза дістаровська нова, дуже класна, рекомендують її нам всі плиточники. Звісно, Polisher, диск Buterfly, дивіться, вже поношений судьбою, трошечки замучений, але досі пилить ідеально. Далі болгарочка CHUANG BLMotor, дуже класна, зручна, тонесенька. Пилевідвід під черепашки від Distar Mechanic універсальний на ній стоїть. Фреза 20-48 від BIHUI, короночки гальванічні victorytool. Ось оці пластинки для затирки в труднодоступних місцях, дивіться, теж їх використовують. Fukuda рівень. Ця фреза під СВПшки, 75 діаметр, по-моєму. Що ще ви бачите? Шуруповерти MILWAUKEE, ROLLER теж для 90-го заріза, пиловідвід, диск біхаївський, система різу Sigma, grabo присоска, заусовщик і ще одна болгарочка BLMotor CHUANG Huang, черепашки наші. І пиловідвід від Distar, механік, ось такий. Отак приблизно виглядає 50% інструмента професійного плиточника в Чернівцях.